Доброго дня, дорогі гості та підписники мого каналу! Сьогодні отримала своє замовлення від дендроферми сім'ї Бережнюк. І пропоную вам разом зі мною подивитися, які ж рослинки я обрала і в якому стані їх отримала. Ось так виглядають саджанці. Можете подивитися, наскільки щільно продавець намагався вкласти рослини для економії коштів на доставку. Хочу сказати, що доставка ось такої от посилочки мені обійшлася в сто гривень новою поштою. Розпочну огляд рослин із рослини, про яку я досить довго мріяла. Це варієгатна юка. За цей саджанець я заплатила сто дев'яносто п'ять гривень. Горщик пе дев'ять. Це саджанці деревовидного гібіскусу. Тут п'ять різних сортів. Я замовляла їх не для мене, для моєї подруги. Вона дуже любить гібіскуси і збирає колекцію з різних сортів. Гібіскуси усі в контейнерах розмір пе дев'ять. Цінова політика від сімдесяти п'яти гривень до ста сорока п'яти гривень. Ось такі саджанці. Ось так. Наступна рослинка — це вже для мене дзвіночок. Ціна його дев'яносто п'ять гривень. Бачимо, саджанець непоганий, кущик досить великий. Я цим дзвіночком дуже задоволена. В цьому горщику знаходиться хоста. Хоста White Brim. Коштує вона сто двадцять гривень. Поки що ми знаємо, що хости ще сплять, але дивимося, ось коренева система, білі корінчики здорові, коренева система хороша, тому думаю, що проблем з посадкою і з ростом цієї хости у моєму садочку не буде.
Ромашка Crazy Daisy, така кучерява, досить крупна квітка у неї. Ціна ось такого саджанця коштує всього-навсього шістдесят п'ять гривень. Кущик непоганий, кущик живий. Ось так виглядає ромашка Crazy Daisy. Контейнер П дев'ять. Наступний саджанець – рослина Вербаскум. Горщик П дев'ять, дев'яносто п'ять гривень ціна. Точка росту є, рослинка жива. Бачите, маленький-маленький ще, але саджанець живий, з хорошою кореневою системою. Ось бачите, який корінчик. Дуже мені подобається ця квітка. Минулого року я купувала інший сорт у Бережнюків. І ось хочу ще цього року поповнити свою колекцію маленьку з цих рослин. Наступна рослинка у горщику С два будлея. Який саме сорт будлеї, я не знаю, тому що купувала це як суміш. Ціна такого саджанця сімдесят п'ять гривень. Бачите, тут будлея вже прокинулася, має зелені листочки, саджанець не маленький. Я брала цю будлею для своєї мами, їй подобається такий кущ, і в неї ще немає ніякої будлеї, тому не принципово було обирати якийсь колір. Зацвіте, влітку побачимо. Дуже давно теж цікавилася такою рослиною, як ракітник. Замовила в Бережнюків за сто двадцять гривень контейнер С два. Це ракітник має цвісти рожевим кольором. У мене на ділянці є така місцина, де сонце, де досить бідний ґрунт, небагато поливу дістається цій ділянці, тому думаю, що ракітник зможе там зростати і прикрасить це місце своїм цвітінням. Остання рослина із цього замовлення – звіробій хіткот. Ось такий величезний саджанець за ціною всього шістдесят п'ять гривень. Я одного разу вже саджала звіробій декоративний, але чомусь він у мене не прижився. Буду мати надію, що цей саджанець приживеться і буде радувати мене своїм цвітінням. Ось таке замовлення я сьогодні отримала.
Я задоволена рослинками. Чи задоволені ви, чи подобається вам мій вибір, можете написати в коментарях. Звісно, що рослини, які ми купуємо навесні, не мають такого вигляду, як влітку, восени, тому що вони ще знаходяться в такому стані трошки спокою дехто, деякі рослини тільки прокидаються. Але все одно я задоволена. Взагалі замовлення у Бережнюків завжди мене задовольняло. Співвідношення ціна та якість також. Я ще в це замовлення хотіла додати піраканту, але мені перетелефонували з цього інтернет-магазину і сказали, що саджанець має не зовсім гарний вигляд. Мені запропонували замінити його на іншу рослину, або ж повернути кошти, чи залишити кошти, щоб при наступній покупці оплатити менше. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця. Наперед дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за перегляди. Бажаю всім мирного неба. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Купуйте рослини, сійте квіти, прикрашайте нашу Україну. Все буде Україна, все буде добре.